Загальноосвітній заклад у селі Мирне є хорошим прикладом співпраці громади та влади. Ця школа кілька років поспіль втілює в життя виграні проекти. У 2011 році освітній заклад став переможцем районного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування «Тепло в школі, тепло в дитячих серцях», в результаті чого тут замінено вікна та встановлено централізоване водопостачання, а також внутрішні туалети. У 2012 році заклад знову виграв грант, в приміщенні школи замінено двері. Така рутинна праця педагогічного колективу спільно з сільським головою, депутатами та громадою дає хороший результат.
А що стосується взаємодії органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і, зокрема, тут на території Назавізівської сільської ради, до складу якого входить село Мирне, то якраз яскравий приклад оцього, що в рамках реалізації проекту «Писанкове Прикарпаття» ми чітко демонструємо і бачимо від цього успіхи, є позитиви.
Сьогодні в школі навчається близько 30 учнів. Діти з задоволенням відвідують уроки. Учениця 3 класу Юля з захопленням розповідає, як школа стала для неї другою домівкою. Дівчинка має багато друзів, а також хоче вчитись, щоб стати розумною.
Мені подобається ходити до школи, бо я хочу бути талановита.
Навчатися прагне не тільки Юля, всі школярі задоволені навчальним процесом, дітки старанні та слухняні, а все це заслуга досвідченого педагогічного колективу.
Мені подобається в школі, бо мені подобається вчитися.
Незважаючи на те, що в школі багато зроблено, проблеми тут ще залишились. Немає спортивного майданчика, відсутня їдальня. Також приміщення школи потребує перекриття.
Опалення вже 24 роки і, можливо, треба поміняти, можливо, там підремонтувати. Ну, дах – це в першу чергу. Ми би хотіли ще майданчик дитячий. Школа не обгороджена, і це, можна сказати, наша перша проблема.
Про всі ці проблеми знає районна влада, яка готова сприяти у вирішенні цих питань. За словами голови райдержадміністрації, тут планується спорудження спортивного майданчика. Йшла мова і про добудову школи, оскільки в селі за останні роки зросла народжуваність дітей.
Є проблема у нас сьогодні харчування в дану школу привізне, тому що приміщення не дозволяє розширитися. Але я думаю, що в перспективі ми знайдемо вихід з цього положення, що можна буде влаштувати і невеличку їдальню з кухнею для дітей, щоб діти могли харчуватися безпосередньо не привозною їжею, а харчуватися їжею, яка буде приготовлена прямо на місці.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.